Вітаю, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас заняття пов'язане з демонстрацією створених лепбуків і їх обговоренням. На минулому уроці ми з вами створювали, відповідно, лепбук. Сьогодні давайте його обговоримо та давайте його обговоримо, виділимо основні моменти, на що потрібно звернути увагу, що можна було додати, а також зосередимо увагу на тих сильних сторонах, які тут однозначно є у цьому проєкті. Перед тим, як почнемо, сідайте зручніше, прибирайте з, зі столу все, що вам заважає, а якщо раптом на вашому столі вмостився котик, то нехай вже сидить. І налаштуємося на плідну роботу. Сьогодні ми розглянемо лепбук, пов'язаний з темою хімічний зв'язок. В цьому лепбуці ми поєднали декілька пунктів плану і, відповідно, ці пункти розглянули. Значить, один із них – це у нас визначення. Далі умови виникнення хімічного зв'язку, види хімічного зв'язку та їх опис з наведеними прикладами, цікаві факти та головоломки. Ось таким чином виглядає у нас пункт, пов'язаний з визначенням. Так, хімічний зв'язок – це у нас взаємодія атомів, що зумовлює стійкість багато атомних частинок, молекул, іонів та кристалів. Ключове визначення в нашому лепбуці, від якого, відповідно, ми починаємо свій рух далі. Наступним пунктом у нас розглянуті окремо умови виникнення хімічного зв'язку. Відповідно, наведена енергетична діаграма, яка показує вигідність утворення хімічного зв'язку на прикладі атомів гідрогену. Ще одною умовою для того, щоб утворився хімічний зв'язок, у нас є зміна в електронних оболонках атомів. Відповідно, вони намагаються отримати електронну оболонку найближчого інертного елемента, віддаючи або приєднуючи електрони. Наступним елементом нашого лепбуку є види хімічного зв'язку. Тут представлено воно у такому от кольоровому форматі. Ми розглядаємо чотири Тепер перейдемо до детального розбору кожного типу зв'язку з наведеними прикладами. Тут окреме місце для ковалентного зв'язку. Він у нас буває полярний та неполярний. Полярний характерний більше для різних неметалічних елементів, які утворюють відповідну сполуку. Неполярний, відповідно, для однакових неметалічних елементів, які утворюють певну сполуку. Нижче зображені, відповідно, різні формули, які показують, яким чином утворюється цей хімічний зв'язок. Наступним зв'язком у нас йде іонний, він існує зазвичай у сполуках, які утворені металічними та неметалічними елементами. Відповідно, нижче у нас приклад натрій хлориду, в якому натрій віддає свої, в якому натрій віддає свій електрон для хлору, то його приймає і утворюють, відповідно, вони таким чином іони натрій плюс і хлор мінус. Металічний, який існує в металах та сплавах. Тут також зображено кристалічна гратка цього зв'язку, а також як це зображається ще на ось таких от малюнках, різних статтях, присвячених металевому зв'язку. Водневий зв'язок, складний тип взаємодії, існує, зокрема, в молекулах води. На слайді і, зокрема, у лепбуці він у нас буде показаний у вигляді оцих от трьох крапок, які пов'язують окремі молекули води. Після того, як була представлена вся теоретична частина, окремим елементом нашого лепбука є різноманітні завдання. Ось таким чином вони були оформлені, тобто це невеличкі кишеньки, в яких, відповідно, були занесені ось такі от гармошки різної геометричної форми, на них наносилися відповідні завдання, і таким чином можна було витягати одну з них і працювати з цією тематикою. На цьому слайді зображені кілька прикладів завдань, які ми вкладали в кишеньки, для того, щоб учні могли закріпити отримані знання з теми хімічний зв'язок.
Не забули ми додати також кілька цікавих фактів про хімічний зв'язок та різні головоломки. На слайді представлено кілька прикладів наших розробок. Ми вирішили, що можна подати цікаві факти у форматі ось такого от пазлу, щоб учні, збираючи ось цей от пазл, відповідно отримували якісь конкретне речення, так званий цікавий факт про хімічний зв'язок. Плюс різні сполуки, які поєднувалися ось таким чином, а також різноманітні головоломки, які зображали різні структури, утворення хімічного зв'язку тощо. В якості реакції на наш урок пропоную вибрати для себе емотикон, який передає ваш настрій у кінці цього уроку. Хочу побажати вам успіхів у вивченні хімічної науки. Дякую за увагу. До нових зустрічей.